Бійці 7-го корпусу швидкого реагування знову здивували дніпрян. Цього разу вони проїхались яскравою велоколонною по набережній міста, аби продемонструвати свою єдність як на фронті, так і у мирному житті, та підкреслити важливість заняття спортом для всіх – і військових, і цивільних. Як проходили велоперегони та чи навчилась наша знімальна команда їздити велосипедом? Дивіться далі.
З нашої ініціативи ми звернулися до мера нашого міста, знайшли там підтримку і сприяння, як ми і просили, так і відреагували. Повністю все місто приймає участь в нашому велопробігі.
Сьогодні ми хочемо продемонструвати єдність тилу і фронту, взаємопідтримку, взаємозгуртованість, тому що русня не спить. Фронт зараз 7-й корпус ДШВ тримає в Покровській агломерації. Це досить близько до Дніпра, тому мені здається, що це дуже важливо.
Гостей заходу приємно здивувала велика кількість учасників – десантників із різних бригад, а самих військових участь командування корпусу не лише в урочистій частині, а й у самих велоперегонах.
Сьогодні в велопробігу у нас приймають участь всі частини, які входять в 7-й корпус швидкого реагування. Хочу зазначити, що всі частини виконують завдання на найскладніших ділянках фронту, в обороні, контрнаступальних діях. Сам 7-й корпус виконує завдання на найгарячішому Покровському напрямку.
Не дивлячись на те, що на кожній ділянці фронту на всіх напрямках ситуація напружена, брати участь у спортивних заходах сьогодні важливо з багатьох причин.
Досить велику роль грає те, що бійцю з передової приїхати, проїхатися. Да, це фізичне навантаження, але це моральний відпочинок і підняття якогось настрою, духу і підготовка до подальших, як кажуть, дій для захисту нашої батьківщини.
Фізична підготовка є дуже важливою для кожного бійця, і навіть на фронті хлопці знаходять час для тренувань. На якому напрямку захищаєш наразі Україну?
Сіверський напрямок. Але і там займаємося, і спортзали, багато у кого є велосипеди, також катаються, їздять, бігають, всі тренуються.
Мені не було сьогодні важко, я постійно тренуюся, підтримую форму, мені було якраз нормально.
А як на напрямку? Теж знаходите час для тренувань?
На напрямку знаходимо, не завжди це виходить, але якщо є вільна хвилинка, то це ну, якби відпочинок в напруженні, так скажемо. Добре воно, знаєте, вас тонізує, ви собі зранку позаймалися спортом і у вас чудовий настрій на цілий день.
Серед учасників велопробігу були як аматори, так і професійні спортсмени.
До армії займався армреслінгом, чемпіон України з армреслінгу 2008 рік юніор. Вісова категорія 72 кг.
Скажи, будь ласка, особиста твоя думка, наскільки спорт допомагає бійцям не тільки виживати, а й перемагати на фронті?
Знаю, як спорт, але фізична підготовка важлива, це 100%.
На спорт теж час виділяємо, тому що фізичне здоров'я – це моральне здоров'я в першу чергу.
Але не дивлячись на любов до спорту, відвідувати подібні заходи хлопцям через постійні атаки росіян вдається нечасто.
Не дуже часто вдається вириватися, бо то в одному місці, то в другому переїзди, це все зона виконання. Але так тут це є зацікавленість, інтересно якусь обстановку поміняти. Ну, дуже цікаво.
Кожний спортивний захід для бійців – це привід не лише відволіктися, а й здобути чергову надихаючу перемогу. Тому викладаються хлопці на кожних змаганнях на повну.
Дуже багато у нас в бригаді, до речі, хлопців, які дійсно виступають та стараються займатися спортом, займають призові та перші місця навіть.
Беручи участь у велопробігу, військовослужбовці підтримували свій сьомий корпус швидкого реагування і дніпрян, яких захищають на різних напрямках фронту. Проте і цивільні натомість не лишились у стороні.
Сьогодні сюди приїхала 52 кілометри з Зарічного, щоб прийняти участь тут. І додому мені теж <laughs> прийдеться стільки ж приїхати. От в чому сенс? Підтримати цих хлопців. У мене чоловік служить, і старший син служить. І тобі ж я розумію, що це завдяки ним ми можемо так жити більш-менш спокійно тут і так от проводити час.
Яскравим фіналом велоперегонів стала розважальна програма. Атмосфера панувала дружня та невимушена. Учасники заходу ділились емоціями та насолоджувалися музичною програмою. Ну а гості перевіряли свою влучність у тирі та здобували навички керування дронами. Дякуємо всім учасникам велопробігу за захист України та очікуємо на нові яскраві події у Дніпрі.